Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, вірно. Дидактична гра «Зима так чи ні?» Слухайте уважно. Коли взимку таке буває, ви плескаєте в долоні, а коли ні, то махаєте пальчиком. Йде сніг. Діти катаються на санчатах. Так, молодці. Квітнуть проліски та літають комахи. Ні, такого не буває. Це буває тільки навесні. Молодці, діти. Лелека ходить по городі. Ні, такого не буває, тому що лелека – це перелітна пташка, і ми її не можемо побачити взимку. Молодці! Діти ліплять сніговика. Так, молодці. Взимку дуже холодно. Сорока – це зимуюча пташка? Так, звісно, зимуюча. Діти катаються на ковзанах.